Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні була в А Т Б, була величенька закупка вихідного дня. Зараз покажу, що купила. Десяток яєць, ціни, як завжди, підпишу. Так, із фруктів, овочів три бананчики взяла, бо один там є, а вони такі стиглі були, то багато не стала набирати. Так, якісь нові мандарини. Здається, називається сорт Муркот. Незвична назва, не знаю, ще не пробували, будемо пробувати. Три яблучка Red Chief, бо ті, що були, закінчилися. Такі помідорчики чері, вони якісь довгенькі, але вже брала минулого разу, то непогані були, смачні. І я подивилася, що вони свіжі, хороші там всередині. Як завжди, дві упаковки молока «Своя лінія» про запас, щоб надовше вистачило. Зберігається воно дуже добре, тому беру більше. Так, сметанку, молокія ще раз взяла, буде до сиру кисломолочного і варенички з картоплею, які, здається, минулого тижня купила на знижках. Будемо їсти якраз зі сметанкою такою. Так, захотілося ось такої капусти пелюстки по-корейськи, тому купила. Ціна там непогана була, я дивилась. Також хороша ціна зараз на такі молочні сосиски Добров. Дуже велика знижка, там щось більше сорока відсотків. І я подивилася, що зберігаються вони до тринадцятого лютого. І, в принципі, полежать, то підуть. За такою ціною треба було брати. Так, для синочка набрала молочних продуктів. Ось такий йогурт Агуша. Йому дуже сподобався минулого разу. Хотів іще, а він закінчився, тому купила іще упаку... пляшечку. Такий е, сирок персик яготинське, е, також зараз на знижках. І на знижках ось такі сирочки Мілупа. Тут без цукру два взяла, такі стандартні, як завжди беру. І взяла два теж з персиком. А ні, це абрикос банан написано. Думала, що з персиком. Абрикос банан. Так, зараз ближче покажу. Ось такі. Ще булочку, або, скоріше, рулет з вишнями, такий, як завжди, беру. Сину дуже подобається, та і мені буде до кави. Так, пюрешки. Три штучки обрали. На знижках там те, що було, все розібрали, тому це без знижок. Яблуко персик, карапуз, чудо-чадо яблуко банан і Боб Снейл теж яблуко банан.
Після усіх цих свят хочеться якоїсь більш простої їжі, тому купила ось таке філе чебатурочка. Тут багатенько, сімсот грамів, просто відварю, буде бульйон і буде е, курочка, просто м'ясо відварене. Хочеться якоїсь простої їжі. Так, і для синочка обрала дві книжечки. Е, зараз там в тому відділі, де усякі, усілякі товари такі, є ось такі книжечки з віконечками, ще такі йому не купували, подивимось, вони такі яскраві. Сподіваюсь, буде цікаво. Тут такі віконечка відтуляються і різні звірі. Одна в лісі, а одна їде поїзд. Ось така. Це були усі покупочки. Дуже дякую за увагу, за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада з вами поспілкуватись. До зустрічі у нових відео. Бувайте!